Олександра сама виховує восьмимісячну дитину, адже коли сину був один місяць, її чоловік загинув поблизу Бахмута.
І я виховую дитину вже 7 місяців сама. Проживаємо ми в Житомирі. Живемо. Мені дуже допомагає брат, мама. Ну, і я якби сама теж якось тягну так.
В ході програми від громадської організації InTouch Ukraine Foundation з допомоги родинам з дітьми, які втратили одного або двох годувальників на війні, Олександрі передали пральну машину. Жінка каже, що техніку вибирала самостійно.
Дуже багато речей, які треба стирати, і щоб все було чистеньке, гарненьке. Пральна машина зараз дуже доречна.
Сім'я Катерини Олійник отримала ноутбук.
Чоловік загинув на фронті трошки більше року тому, і я самостійно виховую трьохрічного сина. Сьогодні нам подарували ноутбук, він нам дуже знадобиться для навчання дитині. Дитині 3 рочки, але я думаю, це буде так на майбутнє.
На початку травня по всій області розпочалась реєстрація родин з дітьми, які втратили годувальника, на отримання матеріальної допомоги. Сьогодні таку допомогу отримали три сім'ї з Житомира.
Сьогодні ми передаємо дві пральні машини і ноутбук. Після чого адресно будуть доставлятися всім сім'ям, які отримали виплати, уже гуманітарна допомога.
За 3 тижні 500 сімей отримають найнеобхідніше, говорить Маргарита Сіранчук, керівниця крос-секторального проєкту громадської організації InTouch Ukraine Foundation.
Ну там, що нам сказали? Нам казали, що не вистачає ліжечок, нам казали до цього, що не вистачає пральних машинок, нам казали, що немає там холодильника, нам казали, що дитині немає на чому вчитися. І ми якісь там сформували оцей основний список. Після чого, коли фахівець вже спілкувався з сім'єю, і коли вони реєструвалися на фінансову виплату, вони мали список і могли обрати, що конкретно їм потрібно з цього переліку.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.